Буковинці більш як за тиждень будуть відзначати Великдень. У храмах Чернівецької області тривають останні приготування. Духовенство та миряни в очікуванні найбільшого свята. Як готуються у Шишківцях Ставчанської громади, розповідають мої колеги.
Храму Різдва Пресвятої Богородиці понад сто років. Унікальна дерев'яна церква не зачинялась навіть у радянські часи. Останні тридцять п'ять років настоятелем тут є отець Дмитро.
Ми знаходимося в селі Шишківці Кіцманського району. Ось церкві вже більше сто тридцять років. За моєї пам'яті ми її реставрували, спасали від руйнування. Церква ніколи не закривалася, навіть у ті атеїстичні часи. Те, що я стільки років тут служу, це не моя заслуга. Можливо, я би вже забув за Шишківці. Але я відчуваю ту молитву, яку люди моляться за мене. По молитві шишківських людей Господь, мабуть, зберігає мене в тих рамках, в яких повинен я бути.
Як зазначає священнослужитель, храм як культова споруда – ніщо без вірян. Саме завдяки кропіткій праці людей вдається підтримувати затишок як у церкві, так і поза нею.
Я тут зустрів таких, розумієте, в своєму житті я не зустрічав таких ідеальних людей, як тут є. Я не хочу нікого образити, але я часом перераховую тих людей, прізвище, ім'я по батьку, вони настільки мені рідні стали, що в житті, ну, дійсно, розумієте, це дивно, ну, ідеальні люди.
У дві тисячі вісімнадцятому році громада у селі Шишківці, одна з перших в Україні, виявила бажання перейти до Православної церкви України. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Дмитро розповідає, розділив волю вірян.
По, по ділам своїм. Ну, коли вже, діставши Томос і помісні церкви визнали, самі постарші помісні церкви, всі ми усвідомили, ми говорили, що це політика, це політика, це політика, то все. Ось. Але все-таки ціль була в тому, щоб от зберегти духовність, той духовний стержень от, приходу. Чому я перейшов? Тому що я відрізнив політику від релігії. Те, що ми перейшли в українську церкву, я зразу хочу визнати, це не моя заслуга, це заслуга людей. І як пастир я усвідомив те, що це є моя паства.
Зміна приналежності пішла лише на користь громаді, запевняє священник.
Тут, як звичайно, я війшов в ці, в колектив, ось, і в спілкування з усіма. Я був владики Феогноста для знайомства, сам піш, прийшов до нього. Якщо правящий архієрей повинен знати, хто в нього є. Ось я йому розказав так, так про себе. Ось, і, скажімо так, всім нам Господь суддя.
Нині у храмі Різдва Пресвятої Богородиці активно готуються до Великодня, адже невдовзі, п'ятого травня, жителі Шишківців прийдуть до свого храму, щоб освятити кошики. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.